Важким, дуже важким був для нашого народу дві тисячі чотирнадцятий рік, але наш народ показав, що він найсміливіший, найдієздатніший, найвідважніший, найбільш дружній. Хай всі біди, які були, лишаться в минулому, хай та те горе, ті біди, які ми пережили, загартують наш дух, і хай всіх українців буде нормальне життя, хай всі будуть здорові, щасливі, хай у всіх пенсіонерів буде нормальна пенсія, за яку можна жити і не виживати, хай бюджетників будуть нормальні зарплати, студентів нормальні стипендії, хай Бог береже Україну і допоможе визволити нам її від окупантів.
Шановні брати і сестри українці, дозвольте щиро привітати з наступаючими різдвяними святами, також Новим роком. Враховуючи, що цей рік для нас був непростий, дуже важкий, ми пережили важкі випробування, але віримо в те, що новонароджений Ісус Христос допоможе українцям, всім нам, дасть нам сили, дасть нам врешті-решт миру на нашій українській землі, і ми врешті відчуватимемо себе господарем на своїй Богом даній землі. Захистить всі наші домівки, дасть любові, щастя, достатку, добра, і віримо, що всі труднощі залишаться нехай в старому році, а в новому році нас чекає лише мир, любов і злагода. Тому вітаю вас, всіх ваші родини з різдвяними святами і з Новим роком. Слава Україні!
Шановні громадяни України, шановний народи України, я маю велику честь поздоровити кожного з вас, ваші родини з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Шановні громадяни, шановні земляки, дві тисячі чотирнадцятий рік для нас з вами був дуже-дуже тяжким. Проведення бойових дій, загибель людей, змарнування їх майбутнього. Але, але, шановні друзі, шановні земляки, ми повинні з оптимізмом дивитись в день наступний. Ми повинні зробити все для того, щоб українська держава була незалежною, вільною і заможною. Потрібно в дві тисячі п'ятнадцятому році перестати переділювати кожного дня портфелі, як це робить сьогоднішня влада. Ну, е, необхідно нам усім взятись, згуртуватись і зробити нашу державу заможною і великою європейською державою. Тому кожного з вас сьогодні я хочу привіт-, привітати з цими святами, побажати кожному щастя, здоров'я, наснаги і щастя нашій державі і нашому народу. Дякую вам.